Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую до Аврори і подивимось, які сьогодні акції, знижки, новинки в магазині Аврора. І мені потрапили ось такі цікаві гаманці з такою цікавою вишивкою. Я в перший раз такі бачу. А, в, ну, звичайно, що в Аврорі в перший раз, але і взагалі я в перший раз бачу такі цікаві аплікації з такими гаман-, такі гаманці. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки. Величезне вам спасибі. Ціна таких гаманців сто двадцять дев'ять гривень. Я бачу, що на сканері є ще рожеві, мабуть, вони в різних кольорах, але я тут знайшов тільки ось такі блакитні. Також тут великий вибір чолові-, чоловічих гаманців із шкіри молодого дермантина. Навіть ось такі є по дев'яносто дев'ять гривень жіночі. Кольори також в асортименті. Машинка для стрижки кошлатості сорок чотири гривні. Хочу сказати, що це хороша ціна. Вона працює від батарейок. У мене є така схожа, я дуже задоволений. Ще я знайшов ось таку, вона вже працює, а, від розетки, має шнур і ціна такої сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, забув вам сказати, а, що акції діють з другого по восьме включно грудня. В акції зараз ролик і запасна, запасні листи для чищення одягу. Акційна ціна дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, хороша зараз знижка. Парасоля чоловічі по сто сімдесят дев'ять гривень, автомат. Привезли дуже багато чоловічих сумок. Тут багато кишеньок, вона йде з ремінцем двісті сімдесят дев'ять гривень. А ось ця буде більше пасувати, якщо ви ходите в джинсах. двісті сімдесят дев'ять, двісті сорок дев'ять, вибачаюсь. І ось така класік, також двісті сорок дев'ять гривень. Дивіться, які прикольні чоловічі шкарпетки, бомбічні новорічні, сорок чотири гривні. Знайшов ось такі цікаві жіночі з високою халявкою, шістдесят дев'ять гривень. Капці домашні, жіночі, утеплені, антиковзуюча підошва з вушками. Я усі переглянув, ціни на-, не можу знайти. Ні на одних немає. А ось тут є, я знайшов, зараз проб'ємо ціну. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ще й кешбек.
Шкарпетки зимові теплі жіночі сорок чотири гривні, високі. Ще знайшов ось такі також зимові, утеплені, високі жіночі. Це вже з таким принтом. Ціна сорок дев'ять. Шкарпетки ось такі демисезонні з пухнастиками. Ціна тридцять чотири гривні. Щасливі шкарпетки. Дивіться, які також утеплені, зимові, жіночі. А, з такими пухнастиками, ціна таких п'ятдесят дев'ять гривень. І шкарпетки дитячі, і йдемо далі гуляти з вами по дванадцять гривень зараз, демисезонні. Щойно виставили сушарки для взуття електричні, портативні, до речі, дуже багато в коментарях пишуть, що дуже хороша річ. Ціна сушарок сто шістдесят дев'ять гривень за пару. Шкарпетки високі, чоловічі, теплі, зимові, ціна таких сорок дев'ять гривень. До нас привезли ось такі сходинки для дітей, щоб чистили зубки зручно біля умивальника, біля раковини. Або ж можна ще навіть використовувати для, а, якщо ви не дістаєте в кухні, да, на шафки. Якщо ви за маленький ростом, до речі, протиковзуючі, це досить добре. Зараз проб'ємо ціну. Ціна підставки для ніг двісті двадцять дев'ять. Ще ось такі поставили, щойно виставили. Це дві сходинки вже. Це вже якщо у вас ви зовсім замаленькі, да? Або у вас дуже високо висить кухня, що ви не дістаєте. Ціна такої сходинки сто вісімдесят дев'ять гривень. Також, здається, да, антиковзуюча. Антиковзуючі ніжки. Я вам хочу сказати, в мене також був такий горщик схожий, але він був дерев'яний, з дерева. Я як на троні сидів. Ціна горщика, стілець, сто дев'яносто дев'ять. До речі, вони йдуть з кришками. Дитячий стілець у кімнатку для маленької принцеси, пластик. Уже дуже-дуже багато ось таких три де, можна сказати, декорів на стіну вішати. Чи на двері, чи на вікна сорок чотири гривні. Є навіть ось такі ще більші зі сніговиками сорок чотири. Так, ну до, до цієї льодянки бракує тільки снігу. Я одразу згадав своє дитинство. дев'яносто дев'ять гривень збиралися усі діти з будинку і гайда усі на а, гірку. Є ще ось така льодянка пластикова з ручками. А, і навіть, бачите, ще є тормоза. Це як тормоза будуть, можна використовувати, тормозити з гірки. Ціна такої триста дев'яносто дев'ять.
Обігрівач електричний дев'ятсот сорок дев'ять гривень на ніжках, регулюється а, температура. Я пам'ятаю, як тільки з'явилися ці мікрофони караоке, як я хотів, і ніде не міг купити. А де я їх бачив, я не пам'ятаю, де я їх бачив. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це я коли ще був також підлітком, тільки з'яв... А, такі були ці ел джі, я пам'ятаю, продавалися а, в магазинах електроніки. А, ось, і там були такі караоке зразу з е, ді ві ді, де вставляти диск потрібно і співати в караоке. Дуже крута штука. Зараз можна купити, дивіться, як окремо мікрофон. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків навушники, дев'яносто дев'ять гривень. Провідні. Новинка в нашій Аврорі — радіоприймач портативний, триста дев'яносто дев'ять гривень. Футляри для окулярів сорок чотири гривні. Вони досить такі міцні, це також бачу новинка, тому що були трішки інакші. Зараз ось такі дзеркала можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Вони були дорожчі. А є в чорній і є в білій а, рамці. Хочу вам показати ось таку новинку. Щойно виставили дівчата. Це таке цікаве люстерко, яке а, можна повернути його на триста шістдесят градусів. І давайте його відкриємо, подивимось, тому що мені самому цікаво, що це за така новинка цікава. Так, ось дивіться, це таке люстерко, воно тут відкривається. <laughs> Зараз я його відкрию. Ось таким чином воно відкривається. Дивіться, що я хочу сказати, надзвичайно круте на ваш а, туалетний столик. Тут ще є місце щось поскладати, поставити. А, досить цікаво, оригінально придумали. Можна поставити ось так, ось так, як вам зручно. триста дев'яносто дев'ять. Так, ще хочу показати новинку. Ось такі люстерка привезли. сорок дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві щітки для волосся масажні. вісімдесят вісім гривень. Пластикові тарілки для малечі фігурні, шістдесят чотири гривні. Кольори в асортименті. Килимок для заняття там йоги, спортом, метр вісімдесят на п'ятдесят розмір. Так, і що це таке? Так, добре, п'ятсот сорок дев'ять. Ще ось такі також щойно виставили. Килимочки також, але я не бачу, мабуть, десь всередині штрих-коди.
Кемпінг. Для кемпінгу це навіть можна в палатку з собою брати, метр вісімдесят на шістдесят майже. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Килимок туристичний. Нові ємності на поличках, а, прямокутні, з кришкою, яка герметично закривається. Ціна такої ємності сто дев'ятнадцять гривень. Горщики вісімдесят вісім гривень. Хочу вам показати, з'явились ось такі нові глечики, матові, таке ніжне скло матове, кольору фісташки, пластикова така от, як вона називається, кришка, герметична, оце прогумоване, щоб не розливалось. Ну, мабуть, для використання вдома. Досить цікаві, ну, завжди як новинка, щось таке дуже цікаве. Зараз проб'ємо ціну. сто вісімдесят дев'ять гривень, глечик для напоїв. Так, я хочу пробити ось цю ціну на цю дошку. Ви знаєте цю дошку для нотаток. Вона магнітна, можна її на холодильник причепити. Входить маркер, де можна писати і стирати. На цілий а, місяць можна розрахувати роз, да, зі знижкою. Розписати свої плани двісті сімдесят сім гривень зараз. Ще вам хочу показати одну новинку. Це цукерниця скляна пташка. Зараз відкриємо. Так, ось така пташка для цукерок. Ну, не знаю, для яких цукерок, але досить цікаво, а, ну, така цікава новинка. Ціна такої новиночки сімдесят сім гривень. Так, кухлі для пива. Так, тут треба бути обережні. Ціна такого кухля, вони були і знову їх привезли, вісімдесят вісім гривень на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Знову нові стакани, ціна таких сімдесят сім гривень, кварц на двісті сорок мілілітрів. Соусниця скляна з ручкою, ціна шістдесят дев'ять. Нові креманки з'явились, досить такі а, немаленькі, вісімдесят чотири гривні, гарний такий розмір, можна залити галяретку. Так, нема ціни на ось це блюдо новорічне, сто сімдесят дев'ять гривень, різдвяна. Так, з'явився ось такий прозорий великий салатник. Ціна його сто дев'ять гривень, майже на три літри. Ну а цього разу ще більше такі супниці з'явились, але з одним вушком. Минулого разу я ось ці показував, були в кольорах різних-різних з двома вушками, а цього разу, дивіться, ось такі привезли чудові новинки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень на вісімсот мілілітрів майже.
Нові чашки, щойно дівчата повиставляли, в коробках продаються. Дві поставили, щоб бачили, що це таке. Давайте подивимося, що це таке. До речі, тут така кришка, що можна побачити відображення самого себе, як дзеркальна. Це чашка фарфорова з кришкою, мармур сто тридцять дев'ять. Також новинка, ось така скляна ємність з бамбуковою герметичною кришкою сто сімдесят дев'ять. Так, ще одна баночка, зараз ми відкриємо, це також новинка. Точнісінько такі, як я вам показував, пляшки високі, а також матові, а, колір оливковий такий. І закручується пластикова кришка. І вже до Аврори привезли ось такі чашки. Покажу вам, тут їх краще видно з цими ведмедиками. Кольори різні, але бачу, щойно порозбирали, ще були рожеві. сто тридцять дев'ять гривень. Так, ну, справа йде до Різдва, тому обов'язково потрібно... А, обов'язково, ну це вже таке відносно, да, обов'язково. Але я знаю, коли я один раз був на гостині, а, сів за стіл, і там була ось така уся-уся посуда. І глечики, і склянки, і чашки, кружки, і ось такі тарілки, миски. Це було надзвичайно круто. шістдесят чотири гривні горщик для запікання на сімсот тридцять мілілітрів, вісімдесят вісім гривень миска з червоної глини на літр чотириста. Привезли нові банки скляні на закрутку, кришка металева, є ось така велика, сто вісімдесят дев'ять гривень та дев'яносто дев'ять гривень, точнісінько така сама, тільки трішки менша. Чашки щойно дівчата мені принесли, ось такі гарні з ялиночкою, продаються в коробках, подвійні стінки, і всередині, якщо там придивитися, бачите, там ще є такий сніг. <laughs> Штучний сніг. Так, ціна такої чашки сто шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень терка кухонна, шестигранна. Новинка, виделки для малечі, двадцять дев'ять гривень. Чашка для малечі, щоб розмальовувати. Власноруч може розмалювати дитинка. Вже є фарби та пензлик, а, всередині. І ціна такої чашки, зараз вам скажу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Вона біла ось така, надзвичайно цікава. Ну, я вже сказав, що фарби та пензлик входять у набір. Новинка, білі чашки ось таким золотим обідком, шістдесят дев'ять гривень.
Каструля емальована з кришкою. триста дев'яносто, триста дев'яносто дев'ять гривень на три з половиною літри. Новий ківш, трішки більший. Минулого разу були менші, мабуть, продали, привезли трішки більше. Ціна таких ківшів на... не пише об'єм, сто двадцять дев'ять гривень. Не видно, скільки на літрів. На літр чи на два. Ну що ж, я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Побачимось з вами у наступному відео. Всім пока.